Нашого до того Бога, який є світло, любов, свобода і правда. Перебування в ньому, наслідування Його, не дивлячись на обставини. Всупереч всьому, як церква в гоніннях під час радянської влади, всупереч всьому вона все одно трималася Бога, бо там, де Бог, там істина, шлях і життя. Нам відкрили люди, починаючи з княгині Ольги, князя Володимира, оцю істину, цей шлях і можливість такого життя з ним, з Богом, з правдою, любов'ю, світлом і свободою. І кожен з нас може брати участь в тій літургії, в тій спільній справі. Бо кожен може знайти собі справу, яка для нього найближча, відповідає його сутності, дає можливість реалізувати себе і всі свої можливості. І хтось будує, а хтось прибирає, а хтось запалює свічки, хтось звершує таїнство, а хтось при тому просто молиться і молиться так ревно, з такою любов'ю, з таким натхненням, щоб навколо все надихнулося силою тої молитви. Ми всі учасники тої всесвітньої літургії, яка почалася на нашій землі тоді, коли була охрещена наша земля, наша Русь Україна. І з того часу вона продовжує звершуватись. Всупереч всім темним часам, всій жорстокості, всій трагічності світу, ми продовжуємо звершити цю нашу спільну справу. Ми долучаємось до єдності нас усіх в тій спільній справі і єдності всіх нас із Богом. Бо полюбив Бог церкву, як невісту свою, і перебуває з нею в єдності, в любові, і береже її, і надає їм можливість надихати всіх. І в тому надзвичайно велика роль наших святих в нашому житті. Вони розкривали нам сутність наших окремих шляхів. Агапіт лікує, а Макарій жертвує собою.
А Борис і Гліб теж жертвують собою, але зовсім в іншому розумінні. А хтось будує храми, а хтось пише літопис. Як митрополит Іларіон розповідає нам, що таке закон і благодать, і розкриває нам сутність благодаті. У кожного своя справа, у кожного своє завдання, свій подвиг, але ми всі разом є учасниками тої нашої спільної справи, нашої всесвітньої літургії. І вона, якщо буде звершуватись нашими зусиллями на нашій землі, ми будемо нездоланні. І на твердому камені Спасителя Ісуса Христа збудувався наш храм, наша церква. І врата пекельні не здолають її. І ми в тій вірі, в тій впевненості можемо бути і можемо надихані тим іти вперед. Сміливо, спокійно, радісно. Якщо треба буде, із нашого середовища теж вийдуть святі і звершать свої подвиги, чи це подвиги преподобників, чи святителів, чи праведників, чи тих, хто жертвує собою, знайдуться. Бо якщо ми утворимо цю спільну справу, це середовище світла, любові, правди і свободи, воно породжує святість, бо воно від Бога. Бо церква в такому разі дійсно, коли звершить цю спільну справу, стає, за словом апостола Павла, тілом Христовим. Амінь.